Закон України про національну поліцію, стаття номер 83. Називається вона так: "Строки вислуги в спеціальних званнях поліції". Чи знали ви, що є таке? Ну, мабуть, здогадувались, але тепер будете знати. Перший пункт. Устанавлюються такі строки вислуги в спеціальних званнях поліції. Двокрапка. <clears throat> Капрал поліції один рік. Щось малувато якось. Сержант поліції 3 роки. Ну, а взагалі хтось знав, що є капрали у нас? <laughs> Я цього, до речі, не знав. Молодший лейтенант поліції один рік. Лейтенант поліції 2 роки. Старший лейтенант поліції 3 роки. Капітан поліції 4 роки. Майор поліції 4 роки. Підполковник поліції 5 років. І того зараз порахуємо, скільки років треба вислужити, щоб дійти до підполковника, припустимо. Так, 4, 5, 7, 10, 18 років треба пропрацювати в поліції, щоб вислужитись і стати підполковником. Так. І потім де підполковник 5 років. До чого? Мабуть, до полковника. Ну, прочитаємо зараз далі. Другий пункт. Строки вислуги в званнях рядового поліції, старшого сержанта поліції та полковника поліції, генерала поліції третього рангу, генерала поліції другого рангу не встановлюються. О, бачите як? Мабуть, їх призначають вже якось іншим чином. Строк вислуги у спеціальному званні обчислюється від дня підписання наказу. Це третій пункт був. Четвертий пункт. Поліцейським, пониженим в спеціальному званні на один ступінь, строк вислуги для присвоєння чергового спеціального звання починає обраховуватися з дня видання наказу по особовому складу про пониження в попередньому спеціальному званні на один ступінь. Ще можуть і понизити в званні. Нічого собі, це відкриття для мене. П'яте. Громадянам, які були повторно прийняті на службу в поліції, до вислуги років у спеціальному званні зараховується строк вислуги в званні до звільнення зі служби. Ось так. Шостий пункт. Поліцейським, поновленим у спеціальному званні у зв'язку із скасуванням як незаконного наказу про присвоєння спеціального звання, до вислуги років для отримання чергового спеціального звання зараховується строк вислуги у спеціальному званні, що було їм присвоєно внаслідок видання незаконного наказу, а також строк вислуги в наявному спеціальному званні до видання незаконного наказу. Так, сьомий пункт.
Читаємо. Чергові спеціальні звання поліції до полковника поліції, включно слухачам, у тому числі аспірантам, ад'юнктам і докторантам, такі якісь слова, вищих навчальних закладів із специфічними умовами, які здійснюють підготовку поліцейських, присвоюються під час навчання після закінчення встановленого сроку вислугу у спеціальному званні в разі відповідності чергового спеціального звання званню, передбаченому останньою штатною посадою, яку вони займали перед вступом до навчального закладу, аспірантури, ад'юнктури чи докторантури, без урахування наступних змін, підвищення чи пониження, внесених до штату за цією посадою. Ну, це якась головоломка. Так, восьмий пункт. Присвоєння чергових спеціальних звань поліцейським, прикомандированим або відрядженим із залишенням у кадрах поліції до інших органів державної влади, установ, організацій, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, здійснюється за поданням керівників зазначених органів, установ, організацій з додержанням вимог, передбачених цим законом, за умови відповідності чергового спеціального звання спеціальному званню, передбаченому останньою займаною штатною посадою, яку поліцейський займав до відрядження. Ну, ось так, тепер ви знаєте, що таке вислуга, так? Що таке вислуга, що таке строки вислуги в спеціальних званнях поліції. Ну, кому сподобалася ця стаття, ставте лайки.